Ми дуже довго чекали на цього гостя. Я рада, що він нарешті прийшов. Нещодавно Андрій Бєдняков зробив виставу, де на одній сцені зібралися всі люди, котрих він вважає такими ж талановитими, як і він сам. Це моновистава "Кому ти там потрібен?". Сьогодні Андрій у нас в гостях. Зустрічаємо.
Кому ти там потрібен? Кому ти там потрібен? Кому ти там потрібен? О, ти потрібен нам. Yeah. Кому ти там потрібен? Кому ти там потрібен? Кому ти там потрібен? О, ти потрібен нам.
Тихий вечір.
Сідай, Андрій, проходь.
Вау. У вас так красиво, у вас так затишно тут, слухайте, я хочу реально сказати, що такий кайф, прям фірма. По-перше, у вас більше камер, ніж одна, це вже класно.
Це досягнення вже, да?
Це круто, які люди у вас сидять, привіт!
Розкіш, розкіш. Да, класні.
Клас! А ви хочете, щоб я зняв окуляри, да, напевно?
Ні, дивись, ми просто зробили такий флешмоб, тому що, ну, ми хотіли сказати, що у нас, Андрюха, у всіх ячмінь.
<laughs> А ні, ячмінь тільки у мене, зараз я його покажу.
Да.
Ось.
Ну, якщо ти ще знімеш, мабуть, кепку, то буде видно.
Так, ось він.
Найдіть 10 відмінностей.
Оце.
Раніше було по-інакшому, да? Зазвичай по-інакшому. <laughs>
Так, зазвичай на другому теж було, він зараз пішов кудись.
Так, ну, Андрюх, ти ж розумієш, що я не можу тебе не спитати, як тобі шоу, котре ми могли б вести удвох?
Набагато краще.
І без мене.
Воно набагато краще, ніж могли вести вдвох. Мені неприємно сидіти в окулярах. Я зніму, бо це якась неповага просто до вас.
Слухай, як хочеш, як хочеш.
Хай бачить моє оце око. А якщо тобі так зручно.
Мені да. Я не знаю, можливо, трошки треба ввести в курс справи. Просто ще, коли "Тихий вечір" тільки планувався, і ми ще не знали, як це все буде виглядати. І перший чоловік, якому я запропонувала бути співведучим, це був Андрій. От, але не сталося, але, слухай, в тебе сталася інша подія.
Ячмінь.
<laughs> Ні,
Не менш важливо.
я зараз про моновиставу. Я пам'ятаю, що це твоя мрія, ти з нею, з цією моновиставою, "Кому ти там потрібен", проїхав вже декілька міст.
Так.
І, ну, я ж розумію, приходять люди, вони тебе чекають, вони купують квітки. От після того, як ти побачив ці зали, ти вже можеш зараз відповісти на питання, кому ти там потрібен? Хто вони?
Я на це, власне, запитання я собі давно вже відповів. Я хочу, щоб за допомогою цього концерту, цієї моновистави, люди, які приходять, вони собі відповіли на це запитання більше.
Угу.
Звичайно, в деяких моментах у мене це запитання залишається, але воно зустрічається в моїй голові вже набагато менше, ніж колись. Тобто я сам на це запитання намагаюся відповідати собі постійно. І це для мене найголовніше, якщо чесно.
Угу.
І коли я побачив, що приходять люди, я такий: ого!
Блін, на мене прийшли люди, це такий кайф.
А приходять, ну який вік, просто цікаво.
Різний взагалі.
Різний, да?
Взагалі приходить різний.
Клас.
Приходив хлопець, він, до речі, прийшов з мамою, вони з Бахмуту. Ну, йому 7 років. І він навіть виходив до мене на сцену, і мама сиділа на першому ряді, і вони плакали. Так, і це було... Я не можу передати це словами. Для мене це так важливо, тому що я із Маріуполя, із окупованого міста, він із Бахмута, який так само окупований, де бойові дії. І коли отак на одній сцені ти стоїш і розумієш, що у цього хлопчика така ж сама проблема, як у мене, і у більшості людей, які приходять на ці концерти, є така проблема.
Угу. Це пробиває, пробиває дуже, я знаю.
Це дуже сильно пробиває. Це неймовірно, це прям така... І це дає тобі енергію. Це дає і мені енергію, я даю енергію їм, тому мені дуже подобається те, що я роблю. Я кайфую від того, що роблю.
Буває таке, що ну, плачеш там, що, да?
Так, звичайно, я постійно плачу. Я кожен раз у мене є в кінці є такий момент, коли я фінальний такий монолог там про Маріуполь і про те, що сталося. І я постійно плачу, постійно. І кожен раз, коли ти чуєш емоції людей, які сидять в залі, ти їх не бачиш, зазвичай темно, але ти відчуваєш те, що оце хтось там плаче, хтось там когось обіймає.
Угу. Так, так. Ілі от такий видих, видих.
І да, от це кожен раз, і я кожен раз плачу. Особливо там в кінці я сідаю, дивлюся, у мене є екран позаду, і там відеоряд іде, і я кожен раз плачу.
Слухай, ну але ж це таке для душі щось дуже потрібне.
Та, ну я взагалі, ну, якщо там питають, слухай, що ти там, ти не соромишся плакати?
Та ні.
Та ні, come on. Взагалі, тобто для мене нема такого, що мужик не плаче, гей-гей.
Андрію, якщо хочеш, зараз можеш плакати.
Заплакати, так?
Да.
Я плачу.
Яка наступна мрія, скажи? Що тепер хочеться?
А в мене зараз, ну, у всіх, я думаю, у нас одна мрія.
Ні, давай так, це зрозуміло, да.
Якщо так не брати, так.
Ну, не знаю, на побутовому рівні, може пілон, я не знаю, там, вловити найгарнішу риби.
А звідки ти знаєш? Пілон.
Ну, я просто бачу по очах. По очах. Твоє тіло готово, Андрію.
По очах.
По оку.
Я хочу бути з родиною, я хочу продовжувати кайфувати від своєї роботи. Бо ти знаєш, я зрозумів, що останнім часом я перестав кайфувати від того, що я робив, я збагнув.
Збагнув.
І ось коли я зробив оцей концерт, у цьому моновиставу, я знову почав кайфувати від того, що я роблю. Тобто я в деяких моментах така відбулася переоцінка, я так хоп, деякі там програми, які там знімав, я їх вже приступив, і мені вже стає менш цікаво. І хочеться знаходити щось нове і шукати. Ось найкайфовіше – це коли ти шукаєш. Не сидіти у цій зоні комфорту, де все класно, умовно кажучи, там ти вів програму якусь там популярну і ведеш її там 10 років.
Угу.
Мені стає нецікаво, і якою б не була популярною ця програма, які б не були цифри, які б не були гонорари.
Хочеться далі.
Хочеться переступати і йти далі, навіть якщо там нуль.
І просто нічого не платять, і ти не знаєш, що буде. Але для мене це найцікавіше.
Слухай, в мене така сама історія, от просто така сама історія. Ти ніби зараз озвучуєш, ну, те, що я відчуваю кожного разу, коли, знаєш, спочатку запалюєшся, потім певний час це робиш, і потім хочеться знову якогось виклику.
Так.
І коли ти зробив моновиставу, ну, я ж з собою розмовляю і думаю, блін, я ж теж хотіла моновиставу.
Ну, бачиш, ти хотіла, я хотів вечірнє шоу, ти зробила перше, ти хотіла моновиставу, я зробив перше.
Хочеться акторства.
У нас 1-1.
Один-один, добре.
1-1.
У неї вже троє дітей.
Юр, дякую.
Я за те, що треба.
Тепер я розумію, навіщо ти тут, Юр. Я, до речі, це от скажи про це моїй дружині.
Добре.
Я хотів би і третю, і четверту, але одна справа чоловікові про це хотіти, знаєш, а ми взагалі не думаємо, як це складно дружині та дівчині, та яка з тобою.
Це дуже складно.
Це дуже складно. Тому я не хочу тиснути на неї і не хочу, щоб інші чоловіки так само тиснули на своїх дівчат та дружин.
Це дуже. Не треба цього робити. Це рішення приймається удвох, так.
Це не треба. Це егоїзм. Їй дуже складно. Я зараз це бачу, і тому я зі своїми цими мріями про трьох дітей, я такий, о, все, і сів.
Але ж вони приїжджали нещодавно, да?
Так.
І Остап, твій син, який нещодавно народився, <laughs> та, блін, і він, твій син Остап, побачив тебе вперше офлайн.
Так. Ну, я сподіваюся, що він мій, так.
Це було вперше? Ну, свідомо, свідомо.
Це було, ну, свідомо так.
І він побачив, що папа не плаский, що він об'ємний, що в нього є спина.
Свідомо так. Ну, папа інший, а не той, що у нього в Америці. Це так само можливо, бо я не знаю, хто там до нього приходить і хто з ним грається.
Блін, просто...
Звичайно, це кайф. Він такий, і коли вони вже побули там, умовно кажучи, 3 або там 5 днів, і коли він прокидався і бачив мене і посміхався, це прям я ось так.
Блін, це як, знаєш, посмішка Бога саме, Янгола просто.
Це такий кайф, коли він впізнає, і ти розумієш, що він тебе впізнає.
Да, да.
Бо перші дні, коли він так посміхався, то він плутав мене з Настею, я думав, ну, напевно.
Да, в мене так з чоловіком, да.
А потім він такий вже на Настю, на мене, і це такий кайф.
Так, ще в одній справі, Андрюха, ти мене переміг. От такі часи, ти розумієш, от так все змінилося, що ти зараз бачишся з Оленою Зеленською набагато частіше, ніж я. <laughs> І ти ж вів у Нью-Йорку презентації її благодійного фонду.
Так. Так.
От розкажи мені про цей досвід, бо я бачила, хто там був, які потужні персони.
Ауф. Ауф.
І там була якась штука з Джиммі Феллоном.
Джиммі Феллоном, ну, взагалі Джиммі Феллон це мій один з моїх кумирів, тобто я люблю Джиммі Феллона, мені подобається, що він робить. І коли мені подзвонили і запропонували цю штуку, я спочатку не повірив, ну, типу, в Нью-Йорку, в Америці, англійською. Так, та все буде нормально, не переймайся, у тебе там буде співведучий, там Джиммі Феллон, він там тобі... І я такий, знаєш, що?
Не Юрка Карагодін, Джиммі.
<laughs> Да, ні, Юрки просто за графіком там не вийшло. І каже, Джиммі Феллон буде Джиммі Феллон. І я вже інше я не чув. Тобто я взагалі не чув, що буде. Я окей, для мене був Джиммі Феллон, я такий, я окей, я погоджуюся.
Капець. Ти розіграш? Була б думка розіграш?
Ні, тому що я знав, хто це телефонував, ця людина не може.
А, ці люди не розігрують, да?
Ці люди не розігрують, так. І я такий сказав,
А как вот так говорили?
Ні?
Ні.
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 Буданов так не каже.
Ні, ні. Той тільки смс-ки скидає. І я, звичайно, погодився, але це було дуже і дуже страшно.
Я взагалі не уявляю просто.
Я прям спочатку я погодився, думав, ну кайф, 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 а чим ближче до дати, тим сильніше, знаєш, там колінки трусилися.
Ага.
І коли я вийшов на цю сцену, але, ну, ти ж знаєш, там Юра знає.
Ні.
Ні, я стосовно того, що ми завжди переживаємо, поки ми не вийдемо на сцену.
Поки не вийдемо. А коли ти вийшов, так.
Коли я вийшов на сцену, там 2 секунди, 5 секунд, коли ти щось сказав, і ти зрозумів, що це такі самі люди, це, умовно, там Мет Деймон, Хіларі Клінтон, міністри оборони, там були ще актори, там були співаки, я навіть не пам'ятаю, не знаю, хто там був, Джиммі Феллон був. І коли ти на них дивився, ти розумів, що це такі самі люди, і зараз ти маєш сказати все, щоб вони відчули і дізналися, що відбувається в твоїй країні.
Те, що ти маєш сказати.
Тому для мене це була завжди мрією. Але коли я прийшов потім в готель, я ось так сів, я зрозумів, що я не розумію. Знаєш, є така історія.
Не усвідомлюєш, да?
Не усвідомлюю, чи здійснилася ця мрія, чи не здійснилася. Тому що я їм казав, я про це мріяв завжди, стояти там Метрополітен Опера, одне з найвідоміших, напевно, одна з найвідоміших будівель, дуже красива.
Дуже гарне, дуже красиве.
Я кажу, я стою зараз перед вами, але я кажу, я все віддав би, щоб не стояти зараз перед вами, і щоб ця мрія не здійснилася. Але в моїй країні, щоб такого не було, як зараз.
А з Джиммі Феллоном ви там...
З Джиммі Феллоном ми Я подарував йому вишиванку, я йому ще привіз йому наливки, ці, настоянка, так?
Ти йому подарував щось, да? Да.
Настоянки зі Львова, я купив дві настоянки, не думав, він любив, ну, він любить так.
Хряпнули? Ви...
Це той час, коли шоу не виходило 2 тижні, да, після того?
Да. І думаю, ну куплю ще вишиванку. Купив вишиванку, алкоголь і цукерки. З алкоголем і цукерками туди не пропустили, пропустили тільки з вишиванкою, на жаль. І то вишиванку передав йому не я. Тобто я людина, яка відмовила фото Джиммі Феллону. До мене біжить людина, каже, Джиммі хоче з вами сфотографуватися. Я кажу, вибачте, я не можу, бо в мене Зеленський виступає зараз онлайн. І він ще стояв, стояв, такий на мене дивився, чувак, ну типу, давай, я на тебе чекаю. Я говорю, ну вибачай, малий, вибачай, малий.
Це перша відмова, я думаю, в нього.
Я продовжив. І так ми з ними не сфотографувалися, він просто взяв мою вишиванку, але було дуже приємно. Мені б хотілося, щоб він провів, моя мрія була, щоб він провів в вишиванці якийсь епізод, я дуже цього хотів, я навіть писав його помічникам, але, на жаль, поки що не достукався.
Ну він же від тебе відписався, да, після того, як ти не сфотався з ним?
Да, відписався, да, він і не був підписаний, спочатку підписався і відписався одразу. Як у нас з тобою, Юр, така сама історія.
Слухай, знаєш? Хотіла запитати ще тебе про рубрику «Болтаєм». В тебе є рубрика, де ти спілкуєшся, пікіровочки такі з різними людьми влаштовуєш.
Так, періодично виставляю, так.
Скажи, будь ласка, чи було таке, що хтось справді змінив свою думку?
Ти розумієш, зараз у мене вже нема такої цілі. На початку я навіть, мені здається, був таким Агентом. Я перші дні ми там сиділи, ми були на Мальдівах, нас війна повномасштабна застала на Мальдівах, ми знімали там епізод, і перші 2 доби ми повністю постійно сиділи в телефонах, ну прям 24. І спілкувалися з тими з ватою, да, умовно кажучи. І ми прям, була така у нас історія, що ми двох або трьох людей змогли там поставити на правильний бік, на бік добра.
Тобто вони, як ти кажеш, поставили собі питання все ж таки, да?
Так. Так, ми з ними прям переписувались, там години дві ми витрачали на це часу, ми там говорили, приводили їм приклади, і вони такі, а, ну так, можливо, ну так, ви праві, окей.
Угу. Ви логіку просто.
Слава Україні в кінці! О, молодець, слава Україні, героям слава!
Та ти що? <laughs> Слухай, красунчик вообще.
А зараз нема такої цілі. Взагалі, зараз ти розумієш, що, блін, ну, просто відписав, поставив на місце, зробив скрін, виставив все і заблокував. Ось такий план.
Угу.
Нащо ви їм пишете, що ви їх благаєте, раби будуть рабами, ви хрен переконаєте, як казав класик сучасності Джекі Дрюс.
Так, класні.
А я пропоную нам з вами повернутися до початку розмови, уявити, що ваше спільне шоу все ж таки склалося, ви співведучі цього шоу, і я запрошую нас всіх на першу прес-конференцію ведучих шоу «Тихий вечір» з Андрієм Бєдняковим і Оленою Кравець.
Відбулося. Ух ти!
Друзі, оскільки в цьому уявному шоу ви абсолютно рівноцінні ведучі, то на всі питання ви будете відповідати разом, але кажучи по слову по черзі. Перше питання, ви зрозуміли суть?
А, ну так.
Так, тобто ми спочатку Олена каже, потім я.
Слово, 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 і так формується відповідь.
Да. Так, але так от воно мало і відбуватись. Це мала бути така відповідь на питання. Ви зрозуміли суть?
А, <laughs> ми зрозуміли.
Ми суть.
Ну, да, але щоб було смішно.
Все записано, дякую. А це не було смішно?
Було прикольно. Так, переходимо до питань від студії. Зараз подивимося, Андрюха, як ти розкриєшся поруч з цією домінантною самкою. Будь ласка, перше питання.
Ах ти, домінантна самка.
Хто це? Де?
Уф!
Хто це?
Уф!
По слову.
Хто головний в вашому шоу?
Я.
Думаю.
Тут крапка мала бути все.
А.
Наступне запитання.
<laughs> Все?
<laughs> Так.
Добре, давайте. Да.
Така коротка прес-конференція.
Ага.
Чи існує дружба між чоловіком та жінкою?
Ми що?
Думаємо. Взагалі?
Океан.
Кохання.
Буде.
Після.
<laughs> Завтра.
Прекрасна відповідь. Будь ласка, наступне запитання.
Який у вас девіз по життю?
Секс!
Так.
Як змінилися часи, да? Ще там років 10 тому було Ющенко так, зараз секс так.
Це еротична кампанія Ющенка.
Боже, подивіться, що це за репортер прийшов?
Добрий день, Данило Покидайло.
Боже, гуморист, гуморист.
У мене таке питання. Пішла дівчина, як її повернути?
По-перше,
Не треба
брехати, що
собі. Вона найкраща.
була. Ні, просто була.
Ваш прогноз на матч Україна-Англія, який йде прямо зараз.
5.
5.
Ні.
Україна, Англія. 5.
0.
Даня, може, є ще питання? Давай.
Добрий день, Данило Замазура.
Добрий день.
Як...
Замазура.
Так. Не смійтесь, будь ласка, з прізвищем, майте повагу. Як зробити так, щоб не капало, коли я їм постійно на одяг?
Просто
Додай
чогось.
в рот.
Дякую.
Ще одне прохання. Зробіть, будь ласка, анонс для шоу "Тихий вечір".
Кожного.
Day
Дивіться
on your
в телеекранах
silent
вечір з
Андрій
БЄДНЯКОВ.
і Лена.
І Лена.
Дивіться, коротше, тут весело, класно. І замість мене бездарного ведучого є Юра Карагодін, є!
Це була наша прес-конференція. Дякуємо всім.
Клас, дякую. Андрюха, я дуже, дуже рада тобі. Дуже вдячна, що ти завітав, що ти не відмовився, що ти, як ти писав, не злився. Я бажаю тобі класної моновистави в Києві.
Дякую.
Я хочу це побачити.
О, запрошень не буде, тільки купуй квитки, Лен.
Так. Я куплю квитки.
Звісно.
Я куплю квитки. Да. Ну, все буде, все буде.
Бачиш, по одному слову маємо, а каже все одно вона, розумієш?
Да, все.
Андрюх, дякую тобі, вдячних тобі глядачів і перемоги.
Дякую, дякую.
І класна футболка. Клас.
Дякую.